Різдвяна містерія, яка 14 років поспіль єднає українців. У храмі Царя Христа в Івано-Франківську стартувала коляда на Майзлях. Попри вагання, чи проводити дійство через активні бойові дії в Україні, організатори таки вирішили міжнародному фестивалю бути. Адже коляда – це в першу чергу молитва.
Це є молитва, в першу чергу. Власне, фестиваль – це не просто культурне дійство, але таке релігійне. Люди приходять молитися. Ми свою віру виражаємо через ці колядки. Тому колективів буде дуже багато, він триватиме від сьогоднішнього дня до свята Отця нашого Василя Великого.
Коляда – це молитва, а молитва – це найкраща зброя від всього. Молитва творить дива. Тому, коли людина не знає, що робити, коли людина вважає, що безвихідна ситуація, то в Господа немає безвихідних ситуацій. Тому ми сьогодні через коляду молимось і просимо за перемогу.
Пісенну звістку про Різдво Христове цього разу нестимуть понад півсотні колективів з області та майже усієї України. На відкритті фестивалю чули навіть коляду від колективу з Маріуполя.
Вона 43-го року, але коли ми її вперше заспівали, ми думали, що вона сучасна, тому що дуже перекликається з цим часом, який зараз. Коли ми її співали перше, навіть зі сльозами на очах, тому що ми все це, ну, відчували на собі, всі ці події. Важливо донести до людей, можливо, тут на Західній Україні, так, що і ми теж українці, що ми разом.
У храмі традиційно ніде яблуку впасти. Послухати чарівний різдвяний спів прийшли чимало людей, яким саме зараз дуже потрібні коляда та диво.
Я сьогодні у великому захопленні. Я приїхала тиждень назад з Меджугорії і отримала велике захоплення, задоволення, здійснення задумів, намірень. Але сьогодні це просто мороз по шкірі. Як кажуть, на такому піднесенні, не на сьомому небі, а на тисячному. Це наші колядки, наші традиції, вони є найкращі, які можуть бути.
Молитви нині потребують і військові, які теж серед гостей фестивалю, кажуть, саме час звернутися до Бога і просити про перемогу.
Важливо возвеличувати Христа до перемоги, щоб все йшло. Молитва.
Молитва за наших бійців, за нашу перемогу.
Триватиме коляда на Майзлях до 14 січня. Щодня, окрім виступів колективів, у центрі Івано-Франківська відбуватимуться і патріотичні заходи. Наталія Лозовик, Андрій Аргара, телеканал 402.